Це ще в Любліні. Гарний великий парк. Ось так він виглядає. І для незрячих людей ось зробили ось таку карту, щоб можна теж було подивитись, де що розположено. Ось такий парк. Він великий, ми тільки зайшли в нього. О, як тут цікаво. О, вже кудись. Ось бачите, можна пограти, якщо що. Затишний такий. Багато дитячих розваг, гойдалки.